Державна служба статистики України оприлюднила актуальну структуру споживчих витрат громадян. Дані використовуються для розрахунку індексу споживчих цін відповідно до класифікації індивідуального споживання. І відповідно до статистики, найбільшу частку в витратах українців займають продукти харчування, а також безалкогольні напої – це сорок відсотків. Українці витрачають на продукти сорок відсотків доходів, а е, чи можна порівняти наші витрати із витратами середньостатистичного європейця?
<laughs> Ну, дивіться, давайте ми почнемо трошки, скажімо так, розберемося, що воно таке, про що ми з вами, власне кажучи, говоримо.
Угу.
Як любив говорити на засіданнях Кабінету міністрів наш третій президент, розкажіть про тарифи так, щоб зрозумів маленький українець. Так от, власне кажучи, про що ми сьогодні говоримо? Ну, про ціни розуміють всі. Інфляцію відчувають на собі також всі. А є таке це іще як поняття індексу а, споживчих цін, про який ми сьогодні з вами і почали розмову. Тобто береться споживчий кошик, туди розраховується, мабуть, чули таке, вартість споживчого кошику виросла на скільки-то. А основні товари, які люди споживають, це там, скажімо, продукти харчування, м'ясо, масло, олія, крупи, хліб, а береться одяг, той, який повсякденно нас забезпечується, ну, скажімо так, мінімальний. Все це об'єднується, називається споживчий кошик. Мабуть, чули такий вислів серед економістів.
Так.
І потім у режимі реального часу щомісячно відслідковують, збирають статистику і відслідковують, як міняється вартість на ці товари. І в результаті є спеціальна формула, загально прийнята міжнародна, по якій відслідковують потім, наскільки це виросли індекс чи е, е, навпаки знизився. Чому це важливо і чому ми про це говоримо? Справа в тому, що а, на практиці потім оцей індекс конкретно використовується. По-перше, і напряму впливає на нас, оцей індекс, про який ми говоримо, на нашому побутовому рівні. Тому що, виходячи з індексу споживчих цін, Національний банк потім розраховує а, облікову ставку. Облікова ставка – це, що було зрозуміло для наших слухачів, це вартість грошей, по яким Національний банк дає комерційним банкам, а комерційні банки, я трошки утрирую, але щоб було зрозуміло, а комерційні банки потім кредитують. Тобто от є п'ятнадцять відсотків облікова ставка Національного банку, він подивився, що раніше була тринадцять з половиною, росте інфляція, ростуть ціни, треба трошки ці процеси пригальмувати. Він росте, потім піднімає вартість грошей. І кредит, який ви візьмете, він вже буде трошки дорожчий. Для чого це робиться? Щоб ви цей кредит не брали, не купували і не розганяли інфляцію. Я знову таки утрирую, але щоб було зрозуміло. Другий момент, чому це важливо і про що ми сьогодні з вами говоримо, це при бюджет, розрахунку бюджету впливає на вартість заробітних плат.
на розмір заробітних плат, особливо в державному секторі, на пенсії, наскільки піднімати пенсії, наскільки індексувати пенсії в залежності від індексу і розрахунку інфляції, і на субсидії, які отримують найбільш незахищені верстви населення. Тобто, от з прагматичної точки зору. І наостанок для приватного сектора, це ми з вами говоримо за державний сектор, за роль держави, а коли ми говоримо з приватний сектор, то він, безумовно, орієнтується по цьому індексу, по вартості тих чи інших груп товарів, для того, щоб виробити свою стратегію. Ну, щоб було зрозуміло на практиці, якщо іде з початком війни, у нас і так сорок відсотків і трошки навіть більше займали продукти харчування, а, скажімо, менше почали витрачати гроші на купівлю побутової техніки, автомобілів, предметів розкоші. І от як це на практиці впливає? Я от заходжу недавно в великому торговому центрі, де відділення великої мережі побутової техніки, от як типу там Фокстрот, Цитрус, отакі от. Дивлюся, в них е, майже напівпусті полки. Я кажу, а що у вас, щоб ви нічим не торгуєте? Ні, ми торгуємо, але торгуємо під замовлення. Чому? Чому вони так роблять? Тому що не хочуть купувати товар, е, брати, платити за нього, щоб він стояв на полці, так як вони бачать про те, що а, частка споживання і частка, коли купували побутову техніку, спочатку війни впала. Значить, не хочуть, щоб ці гроші були мертвими, стояли на полці, а беруть тільки тоді, коли ви приходите, оплачуєте, і беруть під замовлення. Отак це впливає на, на нас з вами. Ось таке, здавалося б, ну, дещо таке абстрактне, індекс цін, а, і, здавалося б, таке макроекономічна так, така теорія. Вона, виявляється, напряму нас з вами на практиці впливає. Ну, тепер, коли ми так розібралися, що воно таке, так і як працює для наших е, глядачів, для наших слухачів і глядачів, да, давайте спробуємо подивитися, яка в нас ситуація в Україні. Я от попросив штучний інтелект, вирішив використати перед нашим з вами е, і зробити аналіз, як у нас змінилося із двадцять першого року мирного життя і під час війни. Ну, а от споживання якраз продуктів харчування безалкогольних напоїв, про які ви говорили, виросло із сорока, верніше, на сорок три відсотки. Алкоголь а, з восьми відсотків на дев'ять і вісім десятих. А, ну, нервуємося, нервуємося, мабуть, трошки із-за цього трошки більше, більше пле-, е, випиваємо. А одяг та взуття навпаки. А, якщо навіть у двадцять першому році було п'ять у двадцять третьому році п'ять і три відсотки, то у двадцять четвертому році три і дев'ять відсотка упало.
Це закономірно?
Що це про що говорить? Говор...
Так. Угу.
Да, це закономірно. Бачите, під час війни, під час криз завжди людина реагує психологічно і емоційно. Навіть те, що хотіли купувати, наприклад, ще одні штани, ще один костюм чи ще одну блузку, а людина відкладає, може навіть, знаєте, на підсвідомому рівні. І все-таки більше зосереджена на речах першої необхідності. Тому й не міняється обсяг продуктів харчування, трати, не міняється, скажімо, ти ж сама охорона здоров'я десь лишилася на тому самому рівні і навіть трошки виросла. А, тому що а, на що витрачається? Витрачаються продукти і речі першої необхідності, продукти харчування, ліки і те, що треба для нашого забезпечення. Тому от якраз найбільше упало це предмети домашнього вжитку і упали е, якраз одяг та взуття. Тобто те, що можна було, без чого можна обійтися, знаєте, як, ну, не куплю в цьому році я собі ще одні туфлі, похожу в старих. Люди відкладають на потім, а більше витрачають якраз те, що треба сьогодні. Оце таке, знаєте, такий цікавий якраз показник нашого настрою в суспільстві, можна так сказати. Настрою не емоціями, не опитування, а настроєм е, цифр. Тому решта всі позиції по великому рахунку навіть з двадцять першому року не сильно і змінилося. Скажімо, відпочинок і культура була три з половиною, три цілих три сім десятих, три цілих шість десятих відсотка. Освіта півтора, до півтора відсотка так, так і лишилася, десь та, так, як вони були. Ресторани і кафе два і сім, два і вісім, два і сім. Тобто десь, десь лишилося на такому. А от якраз у час нестабільності відкладається покупка таких речей, без яких можна сьогодні обійтися. Тому це от такі теж розуміння, як воно є. По відношенню із іншими країнами.
Е, так. Угу. Так, так.
Це е, я недавно теж подивився таку статистику. Е, На превеликий жаль, е, залежить дуже багато від, ну, взагалі статистика, вона дає таке, я не скажу, що викривлене, але це як середня температура по лікарні. Так, ми розуміємо про те, що а, є магазини е, бізнес-класу, є luxury і є економ-класу. Ну, виводиться якась середня ціна. У всьому світі теж залежить від того, до якого прошарку відноситься споживач. А я от недавно подивився, що в американців така ж проблема, як і у нас, просто інші цифри заробляють. У нас там середня зарплата зараз е, доходить, по-моєму, там, наскільки я пам'ятаю, вже більше двадцяти тисяч гривень. Там вони називають, по-моєму, тридцять вісім чи тридцять дев'ять тисяч доларів, от, а, а, доходи. Але не хватає також. І Утримання і продукти харчування теж займають велику частину. Але залежить, знову-таки, тут, бачите, не тільки від цін, а я б сказав би, тут залежить від можливості. Чому не зовсім коректно порівнювати, скільки тратять вони, скільки вони. А доступність до кредитів, доступність до е, дешевих грошей дає можливість на побутовому рівні а, вирішувати е, покупки, скажімо, дорогі, як е, іпотека. У нас вона не розвинута. Скажімо, а той же сама країна-агресор, у них до війни іпотека була досить таки активно розвинута. І в всьому світі розвинута іпотека – це найбільш такий, знаєте, можливість отримати своє житло, коли це дешевше і можливість отримати на двадцять-тридцять років взяти кредит. Взяти кредит під покупку автомобіля, наприклад. Так, це набагато дешевше, набагато простіше. Тому я не кажу навіть про бізнес, зрозуміло, що коли кредити починаються від п'ятнадцяти відсотків чи кредити від трьох-п'яти відсотків, от вам уже різниця, яка безумовно на це все впливає. Тому коли ми говоримо в світі, десь вони а, корелюються з нами, десь вони схожі такі витрати, як і в Україні. Теж о, велика частина займає е, продукти харчування, але в залежності від країни. У розвинутих країнах менше, у бідніших країнах буде так, як у нас, а деяких навіть іще більше. У більш економічно сильніших країнах можливість за рахунок дешевих кредитів купити вже сьогодні і зараз, а не відкладати і не збирати нормальне житло, нормальні автомобілі, будуть розвинути активніше. У бідніших країнах це буде складніше і буде відкладатися на потім. Так що десь ми, скажімо, на рівні такої середньоєвропейської країни. Не все так погано і не все так печально.
І ще трохи, трохи цифр <laughs> хочу озвучити. Про їжу ми поговорили, от про ці сорок відсотків. А другим за значимістю напрямом витрат є комунальні платежі, це житло, вода, електроенергія, газ та, і та інші види палива.
Так.
Це дев'ять цілих вісім десятих відсотка. І знову ж таки, якщо можете, давайте порівняємо це з витратами у країнах Європи.
А теж залежить від країн. Ми так, знаєте, дуже буде некоректно нам країни Європи, тому що є країни Східної Європи, є країни Центральної Європи, є Скандинавія, є країни Західної Європи.
Угу.
Наприклад, в Скандинавії, пам'ятаєте, був такий навіть вислів соціалізм, шведський соціалізм, да, норвежський соціалізм. Там сильна соціальна захист сторони держави і великі субсидії, які дають можливість якраз мінімізувати оцю частку. А, наприклад, у країнах Прибалтики і країнах Східної Європи після розпаду Радянського Союзу, коли, бо традиційно у нас завжди дотувалося, ніколи стовідсотково не платили. І це, до речі, одна із таких болючих тем і в нашій економічній історії України. А у нас дуже не хотіли йти на стовідсоткову вартість, про те, щоб населення платило те, що воно споживає. Бо, з одної сторони, це було б складнувато і в умовах економічної кризи, яка була в дев'яностих, і а, було б дуже важко і соціальні наслідки мало, тому за рахунок промисловості завжди дотували. А, хоча, з іншої сторони, чому, наприклад, наші партнери, які дають нам гроші, вони ставлять умову, щоб в нас було стовідсоткове відшкодування, щоб населення платило по ринковій ціні. Тому що там, де субсидії, там, де йде відшкодування від держави, там завжди є такі, знаєте, можливості для корупції, можливості для зловживань. Але є і зворотня сторона медалі. Якщо ми платимо стовідсотково і ніхто нічого нам не а, допомагає, то ми маємо з вами цілком резонне право вимагати надання тих послуг на тому рівні, на якому ми платимо. А чи готова наша комунальна сфера працювати е, так, як хотілося б і по, по тій грошах, які ми їй повинні платити? Не зовсім так. Тому, скажімо, буде залежати це від країн, в залежності від того, про які ми говоримо. В скандинавських країнах це буде менше. Скажімо, в Західній Європі це буде більше. Тому що там а, все-таки більш такі, ну, скажімо так, жорстково, жорстко ринкові умови для відшкодування комунальних платежів.
Майже стільки, скільки на комунальні платежі українці витрачають і на транспорт. Якщо комунальні платежі дев'ять цілих вісім десятих, то транспорт – це дев'ять цілих шість десятих.
Так.
Тобто майже десята частина своїх доходів. З вашого досвіду, чи однакові транспортні витрати у автовласників та у українців, які користуються громадським транспортом?
А, громадський транспорт взагалі у нас в різних країнах по-різному. Є в деяких досить такі розвинутих. В тих же Сполучених Штатах громадський транспорт, ну, скажімо, не на такому першому місці, як у нас. Хоча у них є теж і електроавтобуси, і заборона в'їзду в центрі міст. Ну, вони чисто з екологічною метою. Я пам'ятаю, була така цікава передача. А в Міннесоті, по-моєму, у центральному а, а, місті штату, вони заборонили в'їзд бензинових а, чи дизельних автомобілів в центрі міста, тільки електроавтомобілі. Але Сполучені Штати традиційно країна автомобілістів. А якщо ви візьмете, скажімо, французів, при особливо скажімо, туди південь Франції, поїдете, як у нас там називають, батальйон Монако, та, то чим заможніша країна, тим менш розвинутий громадський транспорт, тим більше їздять на приватних автомобілях. А в країнах Скандинавії, про які ми говоримо, навпаки, більш розвинутий громадський транспорт, бо у них, знаєте, тут накладає на цю історію взагалі-то культура споживання і культура споживання в побуті. В скандинавських країнах прийнято, верніше не прийнято, а, ну, а, робити так, як, скажімо, у нас люблять. А я катаюсь на дорогому автомобілі, а, а я а, купую отак от, ну, інколи навіть з викликом якісь дорогі речі. Навпаки, культивується е, культура а, такого розумного споживання. Зараз це, до речі, дуже популярний тренд, е, тепер пішов, називається циркулярна економіка. Тобто продукції і е, речі, які ви споживаєте, а не так, як раніше було, сезон пройшов, викидайте вже ваш одяг, він не модний, купуйте новий, так, отакі до безкінечності гонка. Зараз навпаки, якщо ви купили, то ви носіть до тих пір, поки ви не зносите, і не давайте е, додаткового навантаження на екологію, на природу і на природні ресурси. От в Скандинавії там не прийнято, щоб це було так от з викликом, а це було скромно, щоб це було екологічно, це було виважено, це було ефективно. І тому і відношення якраз до цих таких, до споживання, скажімо, якщо б ми подивилися їхню культуру, вірніше їхній розподіл споживання, він би був другий. Тут уже залежить від національного менталітету. Хоча, до речі, алкоголь, я думаю, там би був би на такому рівні, як і ми. Чогось вони так люблять випити, як і в нас. А, і громадський транспорт там розвинутий набагато сильніше і набагато а, цікавіше. Так само, скажімо, взяти Швейцарію, так, де менше автомобілі, де розвинутий гарно громадський транспорт. Поряд та ж сама Австрія, там уже трошки інша картина. При непоганому розвинутому е, е, громадському транспорті традиційно їздять багато на своїх машинах. Так само, як і в Німеччині, хоча там теж відрізняється колишня ен де ер, Німецька Демократична Республіка, і Північна. Так що а, такі нюанси середню вивести по Західній Європі, сказати, що більше чи менше, я б так сказав би, що це було неправильно, але залежить від багатьох країн і залежить від тієї культури, яка в них є.
Якщо говорити про Україну, про власників авто і про тих, хто користується громадським транспортом, чи однаково ці дві категорії людей витрачають зі свого бюджету на, на пересування, умовно кажучи? Хтось на авто, хтось на громадський.
Ну, залежить від того, на якому авто ви катаєтесь.
Залежить, <laughs> погоджуюсь.
<laughs> Чи ви купили собі модну Теслу чи інший електроавтомобіль, який їздите, це одна історія. Коли ви тепер, як той, хто хоче економити, поставив собі газовий балон, образно кажучи, це інша історія. Хтось катається на дизелі, це третя історія. А хтось на преміальному бензину це четверта історія. Тому, звичайно, залежить від того, від автомобіля, від рівня, куди їздять, чи люди їздять на роботу, чи це, скажімо, підприємець, який автомобіль використовує як джерело свого доходів. Чи це людина, яка, скажімо, їздить на громадському транспорту, а на вихідних разом з дружиною, дітьми їде в рідне село за клунком, щоб привезти звідти свіжу курку, відро картоплі, огірків та помідорів. Тобто тут теж така справа індивідуальна, тому залежить від тих категорій. От бачите, в чому недолік статистики, так? Статистика дає загальну картину, але вона, я ще раз кажу, дає, як є такий вислів, середню по лікарні. А в дійсності навіть тому та саме, от бачите, ми з вами перерахували як мінімум, це так, на, на, на перший погляд, чотири категорії водіїв, які їздять за машинами. І є, скажімо ж, ті самі фізичні особи-підприємці, які перевозять, які займаються логістикою, доставкою, таксі. Так що е, цікаво, тут можемо дуже довго говорити і аналізувати ситуацію.
А, а я вже маю дякувати. Я погоджуюсь, говорити можна довго і обговорювати інші статті витрати. Нагадаю, Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України, член Української ради бізнесу, був з нами на зв'язку.